Друзі, привіт! Вітаю вас на новому новинному відео. Це буде незвичне відео новин. Тут буде нова рубрика, що має назву "Підгорає". Це відео заклик до того, що нам потрібно позбуватися росіян в інфопросторі. Точно так само, як наші збройні сили позбуваються їх на полі бою. Ми повинні обережно ставитися до того, що дивимось, і активно розвивати наш український YouTube. Адже, як відомо з останніх подій, Ілон Маск теж піддається російській пропаганді, хоча, можливо, він просто чогось покурив. Отже, до першої теми цього відео. Якщо ви досі не знаєте, як росіянин АМВЕЙ 921 ставиться до війни, що проходить зараз на нашій землі, тоді я вам постараюсь пояснити. А ти, друже, якщо досі дивишся російське лайно, зроби свої висновки. На одному зі своїх останніх стрімів АМВЕЙ 921 після запитання, як він відноситься до війни, відкрив свою істинну особистість, свою боягузливу та продажну натуру. І хто після цього все ще підписаний на його канал і дивиться його відео, значить, ця людина підтримує всі слова цього блогера. Інтернет нічого не забуває, і ці слова тут залишаться назавжди. Отже,
Маша написала: ты так спокойно ответил на вопрос про СВО, это восхищает. Я сегодня в панике, хотя и девочка, но есть за кого переживать. Как ты успокаиваешься? Вообще, кстати, дорогая Маша и дорогие девочки, я прекрасно понимаю, что для девочек это максимально стрессовая ситуация, потому что у кого-то есть муж, брат, папа и такое все. И, конечно, ну, последнее, что ты хочешь, чтобы папу, маму, папу, брата, сына, там, кого угодно забрали куда-то и сделали с ним что-то непонятное. Но на самом деле я хочу вас всех успокоить, потому что как могу. Конечно, не я там принимаю решение, не от меня там ни черта зависит, и кто я такой, чтобы вот тут что-то вообще про это дело говорить, но просто я вас хочу успокоить. Успокойтесь.
по-перше, хочеться сказати, що ця істота починає заспокоювати російських жінок, які несуть до нього свої переживання через те, що їх рідню мобілізують. Він ніколи слова не сказав про те, що ці нелюди їдуть на чужу землю вбивати людей. Йому байдуже на українців.
Не убивать везут, а побеждать везут. И это главная цель задачи. Поэтому все будет хорошо в конечном счете.
Ви чуєте ці слова славного Амвея, який каже, що їх не везуть вбивати людей, і їх не везуть там помирати, їх везуть там перемагати. Кого перемагати? Тут і сумніву немає, що ця людина на всі 100% підтримує всі пропагандистські методички та цілує резиновою попу.
Він каже, що все буде добре. Для кого буде добре? Всі вороги поляжуть на нашій землі, я вірю в Збройні сили.
Более того, может быть, вообще не понравятся вам такие слова, вообще, но я слышал мнение, я знаю человека, который говорил, который знает человека, который слышал, что для некоторых это, наоборот, будет школа жизни, которая им нужна в какой-то момент жизни.
Ви чуєте? Він говорить про те, що потрібно їхати вбивати людей, щоб чогось навчитися в житті. Єдине, що вони навчаться робити, це їсти землю та помирати від снаряду, який буде на них падати, поки ці нелюди будуть займатися своїми втіхами.
Я не из этих, я к этим не отношусь, я прекрасно знаю, что на гражданке я сделаю гораздо больше. Но есть куча людей, кому это будет не лишним, весь пройти опыт, разобраться в своей жизни, преодолеть какие-то максимальные сложности, вернуться домой с багажом и всего остального, там, с эмоциональной и так далее, и так далее, и стать потом по итогу каким-нибудь сильным, важным, мощным. Есть такое мнение. Надо понимать, что есть всякие разные люди. Поэтому, дорогая Маша, не волнуйся, не переживай. Наоборот, гордись, потому что кто, если не мы, и так далее, и тому подобное. Для мальчика надо знать, что он должен, если его призвали, уж так вышло, чтобы он, его единственное, что можно держать и, ну, вообще заставлять бороться и верить и сражаться, зная, что дома его ждут и любят. Это основное, что тебе нужно, ну, как бы, в общем, это самое. Это основное, что нужно мальчику. Все остальное вообще все равно.
Далі він каже, що він не з тих, хто піде на заклик, бо він може зробити більше, якщо буде вдома. Що саме більше ти будеш робити? Заробляти кошти від своїх підписників, що продовжують тебе дивитися, і допомагати своїми закликами шукати дурнів? Вони не повернуться додому. Друзі, на цьому відео мене максимально підгоріло, але я хочу донести просту істину, що є багато росіян, які ведуть заклики йти вбивати українців. Ці люди нам не друзі, ми не повинні їх дивитися, українці повинні їх знати, їх всіх потрібно викинути з нашого інфопростору і будувати свій. Таку мерзоту в танковому ютубі повинен знати кожен, і я впевнений, що ви зробите правильні висновки зі всього почутого вище. Дякую за увагу. А тепер до новин. Щодо перенесених аккаунтів на Єврос, по попередній інформації було перенесено 630 тисяч аккаунтів. Я впевнений, що частина з них це твінки. Але в будь-якому разі це фантастичний результат. Він показує, що все в нас буде добре. Шкода тільки, що і росіян поки багато перейшло. Але я надію, що методички Лести спрацюють, і всі вони відправляться в свої болота. Тому потрібно їх якнайкраще вітати на євросервері під час бою. І не забуваємо казати, що євро не резиновий.
Я дуже часто помічаю, як в чаті спілкуються українською, і як тільки з'являється якийсь такий собі Ванька Рус 21, він отримує шквал конструктивної критики в свій адрес. Це надзвичайно гріє серце, адже нас більшість, і ми знаємо, чого хочемо. Поговоримо про тестування нових машин. На супертест викатили новий прем-танк Т-32М, і це новий клон звичайного Т-32 8 рівня. Розробники викотали точну візуальну копію американця, прокачуваного танку з невеликими відмінностями в характеристиках. Танк відрізняється зменшеною шкодою в хвилину, але більш точною гарматою і збільшеною потужністю двигуна. Час зведення був 1,82 секунди, а став 1,63 секунди. Заряджання гармати було 8 секунд 63 сотих, стало 10 секунд 55 сотих. А от розкид на 100 метрів був 0,36, а став 0,32. Гармата стала дійсно більш точнішою. Тепер буде легше вицілювати лючки. Також хочу тобі нагадати, що ми граємо на євросервері. А отже, нас в кінці жовтня буде чекати приємний сюрприз і класні акції до Хеллоуіну. Що це буде, поки що невідомо, але вже анонсована подія. Друже, дякую тобі за перегляд відео. Став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати танкову спільноту разом. Слава Україні!